Вітаю, друзі та партнери, з вами ФЕДЕРАЦІЯ ЗДОРОВ'Я і далі продовжуємо нашу екологічну тему сміття. Сміття, чому воно саме має тут валятися? Ось ми приїхали на чудове озеро і зараз хочемо тут провести певний час і покупатися, позагартовуватися. І що ми бачимо? Ми бачимо, що просто гидко знаходиться, тому що є сміття різне, і пляшки, і все. І що ми робимо? Ми будемо зараз прибирати. У мене є рукавичка, я завжди її з собою вожу для того, щоб це все прибрати і таким чином насолоджуватися природою. Тому що коли ти бачиш навколо чистоту, то ти радуєшся, радієш. Чому? Тому що коли ти на звалищі, я не знаю, як ви, але мені особисто неприємно. Неприємно. А чекати, поки хтось тут буде прибирати, ну, звісно, це не ти розкидав. Я з тобою погоджусь. Але якщо ми будемо це робити, і люди навколо це побачать, що ми просто прибираємо після когось, то, можливо, ти почнеш це робити також. І коли ми будемо всі це робити, то однозначно люди, які забруднюють, перестануть це робити. Чому ти скажеш, да? А якщо ми будемо запускати ці відео різноманітні, да, то ті люди, які це роблять, вони побачать, усвідомлять. А головне діти. Тому що коли вони будуть своїми батьками відпочивати і бачити красу, да, як вони приїхали в чисту природу. Ось. Ось, дивіться, які гарні тут пляшки. Ось. І тоді я надіюсь, що діти почнуть це робити. А ось є вже, бачите, ну що, вже зібрано.
Хотів побрати.
Так, ну що, ще є? Маємо бути прикладом. Кожен має бути прикладом для своєї родини, для своєї сім'ї, для своїх друзів.
Тому чекаю відео, запускаємо цю естафету, прибери навколо себе, зроби чисту планету, отримай подарунок. Запиши відео, прийшли нам, ми висвітлимо в своїх соціальних мережах. І спортивний подарунок для тебе, щоб ти мав сильне відважне тіло. Ми від компанії Триглав обов'язково тобі подаруємо. Підписуйся на наш канал. Дякуємо тобі за увагу. Буде чиста планета.
Ура!
Всім миру!
Миру!